Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами поговоримо про миші комп'ютерні і одну з них відремонтуємо. Як вам відомо, миші бувають бездротові, наприклад, як ось ця і ось ця. Це один із самих бюджетних, так скажемо, рішень. Ось ця Gembird MUSV 4B04 коштує десь близько 165 гривень. Ось ця Gammix GM210 коштує близько 200 гривень. Вони відрізняються своєю формою, тому що це симетрична миша, вона підходить як для лівші, так і правші, а оце виключно праворука миша із додатковими кнопками. Як ви знаєте, що самий великий недолік, якщо можна так сказати, бездротової миші, це що в нас елемент живлення може сісти і вона перестане працювати. Тобто без елемента живлення ці миші не працюють, на жаль. Але якщо сіла безпровідна миша, нам на допомогу може прийти провідна миша. Наприклад, як оця. Саме дешева провідна миша дротова, те, що я знайшов, коштує 60 гривень. 59, таке інше. Це миша вже довго в мене і вона відновлена. Тобто вона вже зламалася одного разу. І я відновив роз'єм, щоб вона далі працювала. Вона дешева, надійна, не потребує елементів живлення і маленька. Ну і звісно, так буває, що основний недолік дротових мишов, що в них ламається дріт. Як у цієї мишки зламався дріт, він, бачите, вже переломлений, його заділи, він зламався, перебився. І отже, зараз ми почнемо його ремонтувати. Так, щоб нам відремонтувати цей роз'єм із дротом, знадобиться. По-перше, кусачки, щоб щось відкусувати, там, зачищати і так і далі, і розібрати роз'єм миші. Штекер.
Так, потім після того, як ми це зробили, розібрали, нам знадобиться що? Паяло. Ось таке у мене, наприклад, ось такий паяльник, ось таке маленьке паяло. Ну і, звичайно, навички роботи з таким паялом. Якщо у вас нема такого паяла, можна використовувати, відповідно, ось таке паяло. Ну, це не важливо. Головне, як кажуть жінки, не розмір, а вміння користуватися. Тобто, якщо ви вмієте паяти навіть таким паялом, ви зможете цю мишу відновити. Так, далі. Ще нам знадобиться що? Олово. Наприклад, ось таке китайське з флюсом. Ні, це не китайське, це польське. Польське з флюсом таке в тубусі. Його можна потрошку видавлювати. Ось так. І дуже зручно. Або, наприклад, китайське. Цим я ще не користувався, але на всяк випадок придбав, якщо це закінчиться раптом. Ще нам може знадобитись каніфоль. Ну, у мене така каніфоль є. Так, що нам ще може знадобитися? Нам може знадобитися що? Для того, щоб зробити штекер нормальним, більш-менш гідним для користування, наприклад, щоб його красиво зробити, знадобиться що? Гідрокарбонат натрія або бікарбонат натрія. Або ще його називають двовуглекислий натрій. Ну, а насправді це натрій HCO3 і звичайна питна сода. Питна сода нам знадобиться для того, щоб, використовуючи звичайний суперклей, а він же цианакрилан, так його називають суперклей. Є ось такий, є ось такий. Будь-який цианакрилан ми зробимо ось такий корпус для роз'єму, щоб він був жорсткий. Також ще я використовую термотрубку. Де вона в мене? Термотрубка, щоб зміцнити кінець штекера, щоб він був більш такий надійний, щоб не перетинався. І так, беремо нашу мишу і почнемо наш процес ремонту. Спочатку візьмемо ось так, відкусимо. Тепер, звичайно, в мене є пристрій, який дозволяє, де я його подів, ось, взяти так обережненько, зняти ізоляцію.
Зняли ми ізоляцію, і в нас що тут? Білий, оранжевий, зелений та синій дроти. Якщо ви бачите, ось така ситуація. Справа в тому, що в USB роз'єму зазвичай використовується червоний, чорний, білий та зелений. Білий та зелений в нас є. Я так розумію, що замість червоного помаранчевий, замість чорного синій. Але це треба перевірити. Тому ми зараз кусачками обережненько, ось так от, знімемо нашу ізоляцію. Ізоляцію потрошку знімаємо, щоб дістатися до дротів кольорових, щоб побачити, що ж там насправді, який колір куди йде. Це треба робити обережно, щоб ви не зіпсували собі щось, не поранились. Так. Вже трошки краще. Так. Так. Звертаю увагу, що це треба обережненько робити, щоб не відкусити повністю. Щоб можна було побачити, які кольори, які дроти з якими кольорами куди йдуть. О, майже зіпсував. Майже зіпсував. Отже, що нам видно? В цьому місці вже дещо видно.
Ось. Нам видно, що якщо ми ось так розташуємо наш роз'єм, ось так саме, ось так, візьмемо бумажечку, аркуш паперу, то в нас ось так роз'єм іде. 1, 2, 3, 4. Тобто, якщо дивитися ось так, це в нас виходить ось так от. Тут площадочка, тут площадочка, тут площадочка і тут площадочка. Це у нас білий. Далі у нас іде помаранчевий. Далі в нас іде зелений. І далі в нас йде синій. Якщо не помиляюсь, зараз придивлюсь. Так, синій. Синій. Зараз ще покажу, що саме на роз'єми треба дивитись, які кольори, тому що зазвичай кольори розпайки USB роз'єми трошки інші. Білий зазвичай це сигнальний, тобто це не плюс, не мінус, але це саме сигнальний дріт. А в даному випадку в нас білий, потім помаранчевий, потім зелений, потім синій. Ось. Маю надію, що вам видно. Отже, якщо перевернути, ось так буде видніше, мабуть. Якщо перевернути, так. Якщо перевернути.
Маю надію, що так взагалі буде дуже добре видно. Що якщо зліва направо зараз зверху дивитись, тобто ми малюємо ще схему. Ось так наш блочок виглядає. Раз, два, три, чотири. Місця для пайки. Тут у нас синій. Далі зелений. Потім помаранч. І потім білий. Маю надію, що вам все добре видно. Тобто, у звичайних USB кабелів, саме кабелі, дротів, USB дроти, роз'єми розпаяні трішки іншими кольорами зазвичай визначаються, але в даному випадку ось таке. Синій це в нас, скоріш за все, це тут синій це в нас маса, тобто земля 0. Білий це плюс 5 вольт. Далі помаранчевий та зелений це сигнальні дроти. Ну, буває так. Ось така розпайка миші. Далі ми беремо наше паяло. Ще в мене є ось така штуковина для допомоги при пайці. Ось так беремо, робимо. Ще в мене є додатково ось такий флюс. Ти де флюс? Флюс кудись позадівався. Ось. Це щоб було легше випаювати та припаювати. Ось такий флюс. І вже беремо, випаюємо синій, далі зелений, помаранчевий і білий. Все, підготували. Підготували.
Так, у нас є ось такий роз'ємчик. Тепер готуємо наші проводочки. Візьмемо термотрубочку і ось так відступимо для того, щоб потім сформувати наш штекер. Так. І того, що ми маємо? Ми маємо наступне. Ми повинні розташувати наступним чином. Спочатку синій, зелений, потім помаранчевий, потім білий. Вони досить легко знімаються, достатньо пальцями це зробити, можливо, без всяких приладів допоміжних. Беремо каніфольку або беремо наше олово, що у нас є, і обережненько залужуємо наші дроти. Обережненько. Далі ми вирівнюємо згідно того, як воно буде у нас під'єднуватись. А отже, білий, помаранчевий, зелений, синій. І обрізаємо відповідно нашими кусачками. Обережненько, обережненько і обережненько. Ось так. Тепер почнемо впаювати їх. Перший у нас білий, білий. Наступний у нас помаранчевий. Наступний у нас зелений. І наступний синій.
Тепер нам треба перевірити пайку, що у нас ніде нічого не замикає одне на одне. Отже, я перевірив якість пайки ще раз, що у нас ніде нічого не замикає, ніде нічого не заважає. І ще раз перевірив порядок кольорів. Синій, зелений, помаранчевий, білий. Тепер нам знадобиться ось така штуковина, саме сода питна і суперклей. Як це працює? Ми беремо суперклей. Обов'язково це робити треба над якоюсь захисною такою поверхнею. Візьмемо ще пару серветок і, капаючи суперклей, а потім використовуючи соду, будемо робити наш корпус для нашого роз'єму. Наносимо потрошку ціанокрилат і трусимо содою, тим самим формуючи наш роз'єм. Для жорсткості візьмемо ось сюди, додамо ще термотрубку, де наша запальничка? Запальничка. Шукаємо запальничку. Беремо запальничку і робимо ось так от, щоб наша термотрубка прийняла відповідну форму. Трошки зачекаємо, зараз вона охолоне і стане більш жорсткою. Наша трубка трошки остила, стала більш, більш жорсткою, і тепер ми далі будемо формувати наш роз'єм за допомогою ціанокрилата та питної соди. Верхню та нижню частину ми вже майже сформували. Тепер ще ось ці бокові частини ми теж сформуємо за допомогою того ж самого. Не забувайте, що в такому випадку виділяється дуже їдкий газ, і тому це треба робити в добре провітряному приміщенні. Тобто, щоб був сквозняк. Отже, у нас вийшов ось такий роз'єм. Тепер нам треба взяти, дати йому просохнути десь близько години, а краще добу, і потім вже можна буде їм користуватись. Можна, звичайно, ще трошки ось в цих містах підправити, ну, але це вже таке діло техніки. Отже, відремонтували ми нашу мишу. Ось такий роз'єм в мене вийшов. Давайте її перевіримо. В мене є ось такий USB-подовжувач. Підключаємо нашу мишу, чуємо сигнал, і наша мишка запрацювала. Ось вона працює, наші кнопочки відкриваються, ліва, права. Ну і все. Бажаний ефект досягнуто. Миша підключається, вимикається. Все. На цьому па-па. Бережіть мишей, ремонтуйте їм хвости. Дякую за увагу. До зустрічі!